Усім привіт! Сьогодні шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема даного відео, коли я проводжу перше розширення бджолосімей. Моя технологія. Також, кого цікавлять маточки Buckfast F нуль з лісового ізольованого облітника, звертайтеся. Перше розширення бджолосімей я проводжу після того, як стара бджола змінюється на молоду. Це залежить від весняного розвитку, але приблизно це п'ятнадцяте двадцяте квітня. До цього часу бджолосім'ї знаходяться у піджатому стані. Тобто, після того, як я провів весняний огляд, я бджолосім'ї піджав, в залежності від сили, там на три, на п'ять, на шість рамок. І в такому стані вони знаходяться до першого розширення, доки не зміниться стара бджола на молоду. Під час розширення я теплі заставні викидаю і додаю туди суш і медові рамочки. Ну, це є також суш. Для того, щоб поповнити їх кормові запаси і не хвилюватися за них. До цього часу я бджолосім'ї не бачу сенсу розширювати, тому що якою б вона б сили не була, але в нашому регіоні це не має ніякого сенсу, тому що може і похолодати, і багато різних варіантів бути. Тому краще їх розширювати після того, як вже змінилася стара бджола на молоду. А у піджатому стані це буде набагато швидше, тому що їм легше підтримувати температуру в гнізді. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!